Ну що ж, а зараз вічно молоді і вічно перспективні. Вони вийшли на цей рівень і вони зараз вийдуть на цю сцену. Зустрічайте, команда Єталон!
Весняному призову і моїй повістці присвячується «Проводи в армію». Частина перша в університеті. Добрий день, пане викладач.
Доброго дня.
Хочу здати ваш екзамен.
Будь ласка, тяніть білет.
Не знаю.
Ану на четвірку.
Не знаю.
Ану на трійку.
Не знаю.
Ану на двійку.
Не знаю.
Тяни, я сказав ще!
Не знаю я.
Тихо, тихо, тихо. Чуєш?
Що?
Чуєш?
Що?
Чуєш, щось плаче? Та ну послухай.
Що плаче?
Та нижче.
Що плаче?
Та то армія за тобою плаче, вже в армію, я сказав.
Що плаче? Частина друга. Вдома. Комісія приходить до призовника додому.
Тук-тук-тук, зелень-зелень.
О, які гості!
Просила мама, просили тато, і ми вас просимо, щоб ваш синок явився на воєнкомат.
А його нема.
Як немає, бачу, що він є?
Синок, ховайся. Нема?
Тільки що був.
Нема, я вам кажу, можете навіть не шукати. Нема.
Інтересно, де він дівся? А я знаю, де він. Опа!
Опа!
Ха-ха!
Синок, ховайся, я тебе прикрию!
Ну що, ну мама в нього вроді така нічого, а він взагалі, ну, ну він ніякий, ні.
Ні, ну він ще ніякий.
Хлопці, я вас прошу, не беріть мого сина в армію.
Ну то як то не беріть? Всі йдуть, а він що, не піде, що?
Ну що я вам дарма завиванців поназавивувала?
Дарма поназавило.
Мама, мамо, я не хочу в армію йти.
Зараз, синочок, я щось зроблю, я щось придумаю. Мама може. Є, є, тече річенька, невеличенька, гай зелений шумить. Не беріть мого сина в армію, він війну там проспить. Є причина, він вам сам все пояснить.
Я дебіл.
Він дебіл.
Я дебіл.
Він дебіл.
Така пісня прикольна. Я поміняв про тебе думку. Вірняк в армію йдеш.
Мамо, ходіть сюди, я йду в армію.
Тоді слухай мою настанову. Бере сину у дорогу ручку пасторожники, Рукавиці, мокрий сирник, білі машти і духи, і гребінь.
А нате вам, мамо, погнутий шуруп.
А на що?
А він вам дома так сам де тре, як мені в армії гребінь.
Так, так, синуля! Я в тебе знайшов порно-журнали!
Тату, а чого ти вилазите по моїх шухлядах?
Ага, то вони в шухляді!
Діду!
Внук, короче, там до тебе ця приїхала.
Хто, хто, хто?
Ну ця, ну, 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 Памела Андерсон.
Хто? Що, чесно?
Ні.
Мамо, мамо, ходіть сюди до мене скоренько.
Що ти знов хочеш?
Пройдіться мені тако туди, туди, туди пройдіться. Пройшлися?
Ага.
Нічого не помічаєте.
Ні.
А назад пройдіться мені то, мамо. А? Пройшлися?
Угу.
Нічого не помічаєте, ні?
Ні.
Ви так прикольно ходите, може замість мене в армію підете? Тату, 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 скоренько до мене. А ну мені то пройдіться.
Що там? А?
А о, пройшлися.
Угу.
Нічого не помічаєте.
Ні.
Назад пройдіться.
А? А?
Тато нічого не помічає.
Ні, не помічаю.
Мама підлогу помила, а ти наслідив, тепер тобі торба. Бабко, бабко, де ви є? А, о, е, а? Скоренько, бабцю. А ну пройдіться мені тотко. А ну скоренько пройдіться мені. Раз, два, три і пройшлися. А? Нічого бабка не помічає. А назад? А ну бабка назад проходить. Нічого бабка не помічає. А я помічаю. Бабка ще ходить. Ну і на кінець. двадцять третього лютого, День захисника вітчизни. У Львові було випито сто тисяч літрів водки, двісті тисяч літрів коньяку і п'ятсот тисяч літрів пива. Дівчата, це наше свято. Нам хоч щось лишіть, ні? Ну і зараз ми хочемо а, таку експериментальну сторіночку експериментального гумору. Ми б вам зараз хотіли показати, як вітають своїх дівчат або дружин люди різних професій з восьмим березня. І так, мої друзі тут, розпочинаємо. Давайте.
Отже, ми розпочнемо з того, як вітають е, в сім'ї з восьмим березня в сім'ї бомжів.
Кохана, здорово.
Пішов геть!
Кохана, що ти?
Пішов геть, я тобі сказав!
Та я хочу вас з восьмим березня привітати.
Пішов на вулицю, я тобі сказала!
Та не кипішуй, його приніс тобі фляжку.
Геть з моєї коробки, щоб я тебе не виділа тут!
А так вітають жінок з восьмим березня в сім'ї Віталія Кличка. Так, давай, працюй! Працюй, працюй, працюй. Опа!
За що?
Сьогодні восьме березня, ти мене, скотина, навіть не привітав. Далі давай, працюємо! Працюємо!
Ну а зараз ми хочемо вам показати, як у Львові з восьмим березня вітають повій. Ха-ха, шалави, мені сьогодні жінка дасть.
А зараз як вітають з восьмим березням у родині лікарів.
Кохана, привіт.
Привіт, коханий.
Сьогодні восьме березня, там шоколадочка.
Так.
<laughs> Шоколад.
Дякую, дякую.
Ну і відкритка.
Відкрий.
Відкритка.
Що, вообще, що з в, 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 сам писав?
Вітаю тебе. Сам писав.
О, з, а це, з, В, Б, М, Д, Ф, Ф.
Вітаю тебе. З, з, то з. З, Зеник. З восьмим то вісім, восьмим березням. Підпис і печатка.
Ой, дякую, ти такий романтик, я не можу.
Ну а так вітають з восьмим березням в родині консультантів Ейвон.
Слухай, кохана, ну я знаю, що... Ну, я знаю, що сьогодні восьме березня, знаю, але ти, ти розумієш, я, я нічого тобі не вибрав, не придумав, що тобі подарувати.
Ну я як нібито знала наперед. На тобі каталог, щось на тридцять баксів вибереш. Ну і на кінець нашого експериментального гумору інформація для жінок. Дівчата і жінки, не забудьте восьмого березня купити собі мінералки, бо дев'ятого від сушняка умрете.